Добрий день, шановні члени журі. Я Софія Лисюк, ліцеїстка 11 класу Нетішинського академічного ліцею. Дозвольте презентувати вам своє дослідження на тему «Я всюди достойно голосив слово і пісню свого народу» Андрій Поліщук. Мета роботи – висвітлити життєвий і творчий шлях Андрія Поліщука. Реалізація поставленої мети передбачає розв'язання таких завдань: проаналізувати життєвий шлях Андрія Поліщука, дослідити архівні матеріали музеїв Нетішина і Острога, осмислити громадянську позицію Андрія Поліщука, охарактеризувати становлення Андрія Поліщука як оперного співака, розглянути акторський досвід митця та розкрити поетичний доробок Андрія Поліщука. Об'єктом дослідження є життєвий і творчий шлях видатного співака, актора та поета Андрія Поліщука. Предмет дослідження – висвітлення життєвих принципів митця, особливостей співу оперного виконавця та актора, а також тематики його поетичної творчості. У період Радянського Союзу біографії творчих особистостей, які потрапили у списки ворогів народу, не вивчались. Отож, актуальним є наше завдання щодо розвідки життєвого та творчого шляху Андрія Зотовича Поліщука, який залишався українцем на території іншої держави, на окупованій нацистами рідній землі та в далекому Магадані. Саме такі особистості відігравали важливу роль у процесі вирішення української національної самоідентифікації. Матеріали та додатки дослідження було апробовано у вигляді доповіді й статті до збірника матеріалів 14-ї Всеукраїнської конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників» під час виступу на учнівській конференції та на засіданні наукового товариства «Пошук» в Нетішинському академічному ліцеї, опубліковано в соцмережах та в газеті «Нетішинський вісник». Андрій Зотович Поліщук народився у Нетішині. Свідченням цього є свідоцтво про народження майбутнього оперного співака, поета і актора. У міжвоєнний період родина Поліщуків проживала в Острозі, який згідно з Ризьким мирним договором 1921 року війшов до складу Польщі. Отож, Андрій Поліщук навчався в чоловічій гімназії, де проявив власні таланти до написання художніх творів, малювання та співу. У 1927 році Андрієві Поліщуку виповнився 21 рік, і згідно з польськими законами він мав служити в армії. Хлопець не взяв у руки зброї, був засуджений трибуналом у Варшаві. У вироку Речі Посполитої Польської зазначено те, що окружний військовий суд номер 1 на головному засіданні у Варшаві встановив: Андрій Поліщук засуджений на 5 років, 1 місяць і 1 день. Врятувала Андрія Зотовича Поліщука міжнародна громадськість. У 1930 році найвпливовішою була петиція Інтернаціоналу супротивників війни. Підписали документ науковці і діячі культури Альберт Ейнштейн, Ромен Ролан, Герберт Уеллс, Чарлі Чаплін та інші найвідоміші люди світу, серед них і лауреати Нобелівської премії. У 1930 році Андрій Поліщук поїхав учитись до консерваторії в місто Вільнюс. Там його голос назвали баскантанте. Порівняно з центральним басом має легший низ і водночас яскравий металевий верх. У 1931 році успішний студент отримав можливість навчатись у Варшавській консерваторії.
Яка мала права університету. У Варшавській опері Андрій Зотович Поліщук виконував партію Антоній в опері Моцарта «Весілля Фігаро» та доктора Каюс в опері Ніколая Віндзорський «Пустунчик». У 1936 році Андрія Поліщука запросили у Львівський оперний театр. Колектив готував Наталку Полтавку Івана Котляревського. Олександр Улуханов рекомендував Андрія на роль Миколи. Вся українська преса Львова писала про Андрія Зотовича, що в нього голос великого діапазону, прекрасного тембру. Композитор і диригент Антін Рудницький, слухаючи його спів, говорив: «Поліщук, у вас не голос, а сонце». Талановитий оперний співак був статним чоловіком. Врахувавши усі його сильні сторони, організатори зйомок першого звукового українського фільму «До добра і краси» запросили його на головну роль. Протягом 1936-38 років здійснювали зйомки фільму «До добра і краси» на Тернопільщині. Після успіху першого кінофільму уся команда готувалась до зйомок наступного. Планували зняти перший кольоровий фільм «Крилос» від назви Древнього Галича. Головну роль теж мав виконувати Андрій Поліщук. Кошти на фільм виділяв митрополит Андрей Шептицький. Втілити проєкт у життя завадила війна. Улітку 1944 році Львів звільнили від нацистів. Андрій Поліщук повернувся на роботу до Львівського оперного театру. Представники колективу виїжджали на фронт із концертами, співали в лікарнях для поранених і у військових частинах. 14 років таборів і засланнів на теренах Сибіру і Колими. Він і там після важкої щоденної праці співав на різних концертах для підневільних та вільно найманих людей. Особливо потрібним був його спів для репресованих українців, які перебували далеко від батьківщини. У 1960 році Андрій Поліщук повернувся до Львова, був поновлений на роботу солістом Львівського оперного театру. Блискуче співав партію Івана Карася в «Запорожці за Дунаєм» Семена Гулака Артемовського. Всього цю роль він виконував 75 разів у спектаклях театру. Репертуар артиста був досить насичений. Завдяки мужності окремих представників Львівського радіо були врятовані записи голосу співака. Сьогодні ми маємо можливість почути 8 пісень у його виконанні. Слова 5 з них написані Тарасом Шевченком, а музика Миколою Лисенком. Зберігся запис пісні «Спалена пісня Майдане», точне авторство слів якої не встановлено, та дві пісні усної народної творчості. Образ оперного співака доповнювали як акторський талант, так і поетична творчість, у якій він зумів висловити власне бачення щодо далекого минулого України та періоду Радянського Союзу.
Під час численних обшуків вірші вилучали і знищували. У 1999 році поет відновив 5 віршів та поему по пам'яті та надрукував в альманасі «Біль» разом із життєписом. Дуже актуальними є слова Андрія Поліщука про злочин москалів. Він зробив висновки на основі минулого. Одночасно ці слова стали пророчими. Москаль і злочин – це те саме, москаль – загарбник, саме так. Історія твердить віками, і фактів не сховать ніяк. 5 десятиліть тому Андрій Зотович порівняв загарбників московитів із нацистами. Кати ще гірші гітлерівців, ще більш підліші на обман, гребти обдурених як вівців. Отже, Андрій Поліщук багатогранний земляк. За своє українство він був небажаним елементом для польської, гітлерівської та радянської влади. Виступи вокаліста Андрія Поліщука – це унікальна скарбниця, його баскантанте чули за межами України. Також були врятовані 8 записів голосу співака. Кінофільм «До добра і краси», в якому Андрій Поліщук виконував головну роль, не знайдений, та збереглися світлини і спогади очевидців подій про успіх актора. Поет Андрій Поліщук зумів оцінити сучасне України на широкому історичному тлі. Очима зрілого мислителя він подивився на гноблення українців московської держави. Читаючи вірші Андрія Поліщука, слухаючи його спів та переглядаючи світлини з кінофільму «До добра і краси», усвідомлюємо, що маємо знати, що саме на нашій малій батьківщині народилася така людина.